Ми не вміємо спілкуватися з військовими та ветеранами, але мусимо навчитися. Наші рідні повернуться з війни іншими, часом до невпізнаваності іншими. Тож, поки є час, давайте вчитися, як спілкуватися з тими, хто воює зараз, і як допомогти ветеранам адаптуватися до життя потім. Соціальний проект «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Для їхньої інтеграції у суспільство потрібні зусилля кожного – помічати, не стояти осторонь, довіряти та розуміти. Сьогодні поговоримо про, на перший погляд, буденні речі, як спілкуватися з військовими, про що говорити, а про що краще змовчати, про табу та про слова підтримки. Найголовніше у спілкуванні з військовими завжди пам'ятайте – війна – це травма. Спробуємо розібратися чому. Учасники бойових дій відчували постійну небезпеку для життя, бачили поранення побратимів або ж отримували їх самі, були свідками смертей та розстрілів, бачили мертві тіла, хтось був у полоні, зазнавав тортур та знущання. Вони вбивали ворога та втрачали побратимів. Важливо розуміти, що після травматичних подій життя військового вже більше не таке, яким було раніше. Їхнє сприйняття себе, емоції та фізіологічні реакції, погляди на життя і взаємодія з іншими змінюються. Для того, аби відновитись після пережитих травмуючих подій та повернутись до мирного життя, бійці мають впоратися із емоційними переживаннями і разом з тим подолати тривожне сприйняття світу, почати йому довіряти і не очікувати на небезпеку. Реалії такі, що навіть вдома мозок і тіло військового продовжують воювати, і щоб повернутися до мирного життя, потрібен час. Тож як спілкуватися з військовими у повсякденному житті? Найголовніші фрази, яких варто уникати. Перша фраза табу «Я тебе розумію». Повірте, ті, хто в тилу, не розуміють і ніколи не зрозуміють. Друга фраза табу «Все буде добре». Не обманюйте, тому що ви не провидці, не екстрасенси і ви не знаєте, як буде. Третя фраза табу «А ти вбивав?» Люди, це ж війна, а вже ж вони там не карти грають. І четверта фраза запитання, якої краще уникати «А скількох ти вбив?» Тут без коментарів.
Тож, як спілкуватися з військовими? По-перше, поважайте право військового на мовчання і не розпитуйте про ті теми, на які людина не готова говорити. Наберіться терпіння і дайте зрозуміти, що ви готові бути поруч і підтримати. Не вживайте фраз типу «війна – це пекло», «якщо повернувся, то треба залишити все у минулому». Замість цього просто скажіть, що ви турбуєтесь, переживаєте і любите. Якщо військові почали щось розказувати, відкладіть справи, будьте уважними та просто слухайте. Уникайте у розмові фрази «розкажи, я зрозумію». Навряд ми можемо зрозуміти людину, з якою у нас не було спільного бойового досвіду. Ми не були на війні. Краще сказати «якщо захочеш, поговори зі мною, я буду намагатися тебе зрозуміти» або «я готова тебе вислухати». Це буде корисніше, аніж «я тебе розумію». Зараз багато сімей переживають розлуку через відстань, тож єдине, що лишається – спілкування телефоном. І наше завдання – зробити цей контакт максимально ефективним для обох сторін. У телефонних розмовах нагадуйте своїм рідним на війні про вашу любов, турботу і їхню важливість для сім'ї навіть тоді, коли вони далеко від дому. Якщо ви захотіли поспілкуватися з військовим, то краще спочатку запитати про вільний час у нього по ес ем ес. Не дзвоніть першими, бо він не завжди може бути на зв'язку. Він може не мати час на розмови, навіть якщо це для вас важливо. Це треба зрозуміти та прийняти. Звичайно, це не стосується випадків, коли військовослужбовці у відносній безпеці і можуть спілкуватися. Обговоріть цей момент з ними. Якщо ви побачили, що текст повідомлення прочитаний, але немає відповіді, не починайте одразу панікувати. Не завжди в умовах бойових дій є можливість миттєво відповісти. Не панікуйте, не лізьте одразу в новини, не телефонуйте родичам та побратимам. Просто зачекайте. В телефонній розмові краще робити акцент на важливих подіях. В одному дзвінку не треба вивалювати купу дрібниць. Для військового це може здатися зайвою інформацією. Справи та проблеми, які можете вирішувати самостійно, теж не потрібно перекладати на військового. При цьому, щоб дати йому відчути присутність у домашніх справах, можете порадитись або розказати про свої варіанти вирішення актуального питання. Цього буде достатньо. Намагайтеся мінімізувати і не розповідати про свої страхи і тривоги, не плакати у слухавку, поки людина у зоні бойових дій. Розкажете колись, а зараз краще просто сказати «так, мені складно, але я впораюсь». Людина, яка знаходиться на війні, живе на межі своїх можливостей. Але якщо у нього чи у неї не буде впевненості, що вдома все добре, вони не зможуть ефективно виконувати завдання. Сімейні проблеми є дуже сильним стресором на війні.
Вони знижують мотивацію, стресостійкість, впевненість у своїх силах. Проблеми бажано вчитися вирішувати самостійно або з тим колом друзів і родичів, які залишилися поруч. Якщо військовий вам зателефонував, то спробуйте приділити час саме розмові з ним, адже можливості перенести свої справи у вас більше. Коли ви телефонуєте і відчуваєте, що настрій у нього поганий, варто усвідомити, що, скоріш за все, це не пов'язано особисто з вами. Не треба ображатися, це не про вас. Це історія про те, що у нього там. Потрібно це зрозуміти. Його неготовність говорити найчастіше пов'язана з тим, що він виконує свої завдання на межі своїх можливостей. Звичайно, якщо не було передумов до образ чи чогось подібного. Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі» та телеканалу «Конкурент ТІВІ».